Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції 1 дорівнює 2, 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок сорочок чоловічих, короткий та довгий рукав середнього сорту, великі розміри під кодом 630, та другий отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари. Вага мішка 20,2 кг, вартість мішечка 32,32 долара. Придбавши один мішечок, другий ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 630, сорочка чоловіча, короткий та довгий рукав, середній сорт, великі розміри. По акції 1 дорівнює 2. Два мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок та другий отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить лише 1,6 кг, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового 32,32 долара. Ціна однієї сорочки в середньому виходить плюс-мінус 8 гривень. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція по акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок та другий отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 630, сорочка чоловіча середнього сорту, достатня кількість великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка лише 32,32 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Вага даного мішка 20,2 кг, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового становить 32,32 долара. Сорочки йдуть з коротким та довгим рукавом, великі розміри. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!